Добрий день ще раз. Сьогодні ми будемо розбирати задачу, яка звучить так. Є зрівноважені шальки терезів. На одній лежить лев, на іншій лежить тигр, біля тигра гирька, на ній написано сімдесят кілограмів, внизу фігурна дужка написано п'ятсот сімдесят кілограмів. Знайти, скільки окремо важить лев, скільки окремо важить тигр. Давайте ще раз. Ось рисунок. Зрівноважені шальки терезів. Зліва лев, справа тигр. Гирька біля тигра сімдесят кілограмів, внизу фігурна дужка п'ятсот сімдесят кілограмів, скільки окремо леж-, важить лев, скільки окремо важить тигр. Я в попередньому випуску давала вам можливість подумати. Зараз я вже розповім, як це розв'язується для тих, хто самостійно не справився, або як підтвердження для тих, хто справився. Чи вони таким способом розв'язували, чи не таким. Перша дія. Оскільки шальки терезів зрівноважені, то ми просто поділимо навпіл. п'ятсот сімдесят поділити на два, це буде двісті вісімдесят п'ять кілограмів. Це у нас і зліва, і справа. Зліва у нас хто? Лев. Тобто ми таким чином знали, скільки важить лев. А тепер, щоб знати, скільки важить тигр, нам просто треба відняти гирку. Значить, двісті вісімдесят п'ять відняти сімдесят буде двісті п'ятнадцять кілограмів. Це у нас тигр. Задача наша розв'язана. Наша відповідь двісті вісімдесят п'ять і двісті п'ятнадцять кілограмів. Нічого складного, але чомусь більшість людей таку легеньку дитячу загадку не може розв'язати. Дякую за увагу. До побачення.